В цьому відео боротьба хлопців містера Біста за 100 штук баксів. Отже, всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Сьогодні продовжуємо перекладати та озвучувати відео містера Біста, і у нас на черзі відео, яке називається «Хто перший пограбує банк, отримає 100 тисяч доларів готівкою». Отже, які випробування чекають на хлопців, дивимось.
Переклали та озвучили звук у куточку.
В цьому банківському сховищі лежить 100 тисяч доларів готівкою. Зараз воно закрите, і тільки цей ключ допоможе потрапити всередину. Перший з вас, хто доторкнеться до сховища, отримує те, що всередині. Почали.
Почали?
Боже!
Що нам робити?
Чендлер просувається. Дивіться, Кріс перелазить цю штуку. Кріс же там.
Ой-ой.
Хто ще встигне? О, Кріс торкнувся сховища.
Дідько.
Я навіть не встиг нічого зробити.
Просто потягни за ручку.
Оу.
Ти отримуєш? Нічого. Це було підроблене сховище. Хлопцям доведеться пройти всі челенджі та сподіватися, що сейф, який вони відкриють, містить 100 тисяч доларів для їх батьків.
Боже мій.
Якщо торкнетеся лазерів, вилетите з гри. Успіхів!
Нолан, йди, йди. Нолан, обережно, він в тебе над головою.
Чендлер зачепив?
Ні, але майже.
Гаразд.
Я дуже наляканий.
Обережно, обережно, обережно.
Я ризикнув.
Нолан попереду, він ось-ось виграє. І ось.
Так!
Ні, ні!
Чому я такий крутий в цьому?
Тому що ти худий, високий, як дилда.
Твій батько виграв 100 тисяч баксів, або далі тобі доведеться носити манікен.
Ви знущаєтесь?
Ну, хоч манекен красивий.
А він непоганий.
Ласкаво прошу мою улюблену кімнату «Місто червоних стаканів». Тут понад 1 мільярда червоних стаканів.
Я в це не вірю. Серйозно?
Хезе, скільки їх. Ви можете знайти тут те, що відкриває цей сейф.
Ключ! Ключ! Я сказав це перше.
Ключ!
Ключ! Починайте пошук. О! Як же приємно за цим спостерігати! Навіть не віриться, що вони шукають ключ.
Чендлер, знайди ключ, сину!
Так! Ура! Юху!
Це мій хлопчисько!
Отже, давай подивимось, що ж виграв твій батько. І це... Якщо ти виграєш 100 тисяч доларів, твій батько отримує ще й Теслу.
О, так!
Не перемикайтесь, ідемо далі. Я відвів хлопців до нашого наступного сейфу і зав'язав їм очі. Це для того, щоб вони не бачили двері, які опускаються. Треба пролізти під ними. Встигай, встигай, встигай. Карл зробив це першим, торкнувся.
Давай, покажи мені 100 штук.
Гаразд.
Мабуть, там не 100 штук!
Відкривай. Там не 100 штук, але твій батько виграв 10 тисяч доларів.
На базу! Ви що, чхали на своїх батьків?
Він намагався, біжав.
Сюсі-мусюсі.
Подивимося, чи буде в наступному сховищі 100 тисяч. Це гора із Лего, а цей ключ, який бовтається в повітрі.
Дивіться, як бовтаються.
Той з вас, хто за допомогою Лего дістане ключ, отримує те, що лежить в сейфі.
Карл, ти зможеш! Починай будувати! Будуй!
Навіть і близько не попав.
Так нечесно.
Чендлер, ти високий, може спробуєш підстрибнути? Ех. Оу, моя щиколотка, ви бачили?
А в такі моменти у мене болить усе тіло. Я ненавиджу, коли людям боляче. Я коли гортаю стрічку де-небудь і бачу якесь відео, де там хтось бігає, плигає по домах, я перематую максимально швидко. Пацифіст на 100%. Ви можете влаштовувати саботаж, ви ж в курсі, так? О, у нього майже вийшло. А?
Дістав!
О, круто! Отже, що в сейфі?
100 тисяч, крихітко!
Це не 100 штук. Якщо не переможеш в наступному челенджі, вилетиш.
Я так заради цього.
Ти обрав для цього не той челендж.
Якщо не переможеш в наступному челенджі, я засмучусь.
Ми повернулися в лазерну кімнату та увімкнули лазери.
Ну і як нам це пройти?
Як бачите, лазер зникає, а потім з'являється.
Ага.
Треба пройти через лазери, коли вони зникнуть. Чендлер!
Так.
Якщо торкнешся лазера, ви з батьком вилітаєте.
Так, я знаю.
Він спробує, коли лазер зникне. Так, вийшло.
Фух.
Але це початок. Чи зможе він знову? Це дуже нервово.
Фух. Хо-хо-хо.
Чому ви не йдете, хлопці?
А ми не знали.
Разом з ним?
Це що, челендж Чендлера?
Ну, типу.
Так.
О, він вже тут.
Ха! Давай, худелик!
Це останній. Чендлер буде складно. Це найкоротший лазерний таймінг.
Я це зробив! Я зробив це!
Так, зачекай, зачекай. Мені треба подивитися slow-mo.
Це найкоротший лазерний таймер.
Він не торкнувся лазера, він впорався. Вітаю! Ти зміг, Чендлер.
Так, нас не випхнути!
Чендлер, що в сховищі?
Оу.
Вона догори ногами.
Сподіваюсь, ти Чендлер? Зачекай, як ти дізнався?
Я зробив це ще до того, як ви сюди прийшли. Ти нічого не виграв, але хоча б ти не випхнутий.
Яка
Це сховище захищено дротами. Дроти реагують тільки на метал, так що їх можна чіпати, але я намагався налякати хлопців. Покажи, що буде, якщо ви торкнетесь. Взагалі-то не раджу цього робити.
Воно б'є струм!
Ти що, божевільний?
Я подумав, що буде кумедно дивитися, як хлопці ходять навколо проволоки дротів, думаючи, що вони під струмом. Але Кріс чомусь виявився безстрашним та просто побіг через неї.
Воу!
Ау! Єу! Кріс торкнувся! Кріс думав, що виграв. Хлопці думали, що він змухлював. Тому ми вирішили перейти до наступного челенджу. Дякую, Кріс. Ласкаво прошу у наступну кімнату. Давайте ходіть сюди.
Оу.
Будете голосувати за того, хто відкриє сейф. Можливо, за дверима лежать 100 тисяч баксів.
Які правила? За себе голосувати не можна?
Дійсно, ви не можете голосувати за себе.
Ну, я так і знав.
Напишіть, хто відкриє сейф. За кого ти проголосував?
Карл. Так, крихітко!
Я проголосував за Нолана, тому що не хочу, щоб він переміг. Але він все одно знайде спосіб.
Не праска Нолан!
У Нолана два голоси.
Так!
І Чендлер, за кого ти голосував?
Кріс.
Кріс, це значить, що Нолан переміг.
Так! Так! 100 тисяч доларів! Батьок, думаю, ми переможемо. Я відчуваю це.
Так.
Використовувати металошукач.
Навіщо?
Десь на пляжі ключ. Починаємо челендж. Тепер розумієш, навіщо тобі металошукач?
Я можу знайти ключ. Досить! Я намагаюсь відшукати ключ.
Намагаєшся використовувати металошукач? Хай шукай ось це. Оу, я щось знайшов.
Гей! Гей!
Віддай мені!
Віддай!
Він товстий, це просто каміння. Я знайшов каміння.
Він думав, що камінь був ключем.
Я даремно ліз в пісок.
Гаразд, я буду чесним, я знайшов ключ, але він зламався.
Це не рахується.
Це рахується. Так! Вітаю, ти виграв купон на 5000 Home Depot.
Це мрія кожного батька.
До речі, я загуглив і дізнався, що це магазин, оцей Home Depot, це по типу нашого Епіцентру, там все для дачі, інструмент і таке інше. Тож батьку це буде приємно, якщо вони живуть у приватному будинку. Ну, якщо навіть і ні, то теж приємно. На початку цього відео сховище було порожнім, і ми накрили його темною тканиною. Але тепер ми покладемо в нього наш приз – 100 тисяч доларів готівкою. Ми скоро дізнаємось, чий батько виграв 100 штук. Як ви бачите, ми повернулися в першу гральну кімнату.
Ви забили тут цвяхи?
Так, не хочу, щоб ти переліз. Пам'ятайте, хто перший торкнеться дверей, отримує те, що всередині.
100 штук.
Я не сказав почали.
Він не сказав, почали, він не сказав.
А тепер сказав почали.
Вперед! Не вбий мене!
Молодець, Крис, це було круто.
А! А! Як багато скла! Як мені пролізти? А! А!
Що я роблю не так?
Хлопці, просто розбийте скло! Ей, Нолан, обережно біжи! Нолан торкнувся! Нолан, сховище відкрите. Заходь.
100 тисяч! Як вам таке?
Так!
Так!
Хе-хе-хе!
100 тисяч! Подивіться на цю купу грошей!
Хе-хе, так.
Подивіться! Батя, ти отримаєш 100 штук!
Я пишаюсь тобою, Нолан! Ти найкращий грабіжник.
Якщо ви ще не натиснули кнопку підписатися, то давайте скоріше, тому що я подарю 10 штук рандомному підписнику. Я оберу переможця протягом 72 годин, тисніть підписатися, бувайте!
Тику.
Ну що, друзі, ось таке відео було. Сподіваюсь, вам сподобалось. Коротеньке, але динамічне відео. І в майбутньому будемо робити такі і довгі, і такі динамічні. Тож підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!